Добрий день! Ми доопрацювали імпорт товарів в кабінеті «Вчасно.Каса». В цьому відео покажемо, як відбувається імпорт та оновлення товарів. Для того, щоб імпортувати товари, оберіть на сторінці «Каталог товарів», «Додаткові дії» та «Імпорт товарів». Збережіть шаблон. В завантаженому файлі ви можете вказати назву вашого товару, його ціну, обрати з випадаючого списку податкову групу для товару. Ці три поля є обов'язковими. Також ви можете вказати код УКТЗ, штрих-код товару та його артикул. Ці поля не є обов'язковими для внесення. При вказанні категорію товару буде створена папка з відповідною назвою, куди буде доданий товар. У полі ID не змінюйте дані, по цьому полю буде відбуватися оновлення товару. В нашому кабінеті вже є декілька доданих позицій, тому давайте розглянемо, як відбувається оновлення товару. Для оновлення на сторінці «Каталог товарів» оберіть «Додаткові дії» та «Експорт». Відкрийте завантажений файл. В ньому ви можете змінити назву, ціну, податкову групу товару, за потребу заповнити інші поля. Головне, не змінюйте дані в полі ID. По ньому відбувається синхронізація даних файлу з кабінетом. Цей код формується автоматично. Давайте зараз з вами змінимо деякі поля. Також, вказавши тут іншу назву, ми можемо перенести товар з однієї папки в іншу. Якщо категорію не заповнювати, то товар збережеться в загальний каталог. Якщо заповнимо, він з загального каталогу переміститься в певну категорію. Також додамо у файл декілька нових товарів та створимо нову категорію для одного з них.
За потреби можемо вказати код УКТЗ, штрих-код або артикул товару. Поле ID не заповнюйте, воно сформується автоматично. Не вказуючи категорію, ми збережемо товар в загальний каталог. Після внесення всіх змін збережіть файл та перейдіть в кабінет «Вчасно.Каса». Оберіть Додаткові дії, Імпорт товарів, Завантажити Excel та оберіть ваш файл. Тепер ми бачимо, що у нас створено дві нових позиції та оновлено три. Ось в нас додався новий товар. В нас з'явилася нова категорія, в якій також доданий новий товар. Кальмар в нас перемістився до снеків, і також маска перемістилася до ліків та медичних товарів. На цьому все. Дякую за увагу!